Майже всі у сім'ї Малєєвих – блогери, але у дванадцятирічної Фаїни нині чи не найбільше підписників – майже двісті тисяч. Знімає про своє життя разом з мамою.
Коли я блогер, там ти йдеш по вулиці, і тебе всі пізнають, там Фаїна, можна фото. Ну, мама вважає, що це якось так, ну, стіснительно. А я вважаю, що це настільки гарно, тебе пізнає весь, весь мір. Мені дуже подобається бути блогером. І ще не тільки через це, тому що там е, мені подобається багато балакати, але не всі можуть в сім'ї багато балакати. І завжди можна включити камеру і розказати щось.
А ще дівчина знає німецьку мову, адже з початком війни їй довелось залишити рідний Мелітополь.
Hallo, ich heiße Faina, ich bin äh, zwölf Jahre alt. Also ich habe viele Freunde von Bulgarien, von Ukraine, auch von Deutschland. Aber ich vermisse die alle sehr. Aber ich weiß hundert Prozent, dass ich sehe die wieder mal irgendwann.
Вона два роки прожила в Німеччині разом зі своєю сім'єю, потім ще півроку в Болгарії і нарешті повернулись до Запоріжжя. Мама каже, вся родина дуже цього хотіла.
Усі, кому я казала, куди ви повертаєтесь, я казала у Запоріжжя, всі так делали: Запоріжжя? Діти дуже хотіли додому. От мені, ну, мій маленький Коля, маленька дитина, так? Ну, мама, тато, іграшки, цукерочки, що йому треба? Він, він на ну, Новий рік, день народження. Яке ти бажання загадав? Повернутися в Україну. Ну, вони українці, вони повинні зростати в Україні. Є батько, мама.
А чому ти так хотів в Україну повернутися?
Ні, хочу в Україну.
Тому що красиво.
Здійснили нашу мрію повернутися. Як, якщо б не цей будинок, ми б не поверталися.
Я дуже рада, що ми знов повернулися в Україну.
У Запоріжжі родина оселилась в новому будинку. Його придбали коштом державної субвенції.
Так, кому вам, да?
Новий дім дуже сподобався усій сім'ї. У ньому три поверхи, велике подвір'я, зона для відпочинку та укриття.
У мене нема слів. Ну, будинок дуже чудовий, дітям дуже сподобався, ну, дуже чудовий. Дуже. Мені як, знаєте, як сон, що ми тут, на рідній землі, і в нас є такий будинок.
Ой, він такий великий, мені все дуже сподобалося, усі кімнати. Ну, просто в мене навіть слів немає, він настільки гарний, так ніби я в якомусь, в якійсь там мрії.
Фаїна одразу обрала собі кімнату. Найбільше сподобалось те, що вона рожева з великим ліжком та балконом. Каже, буде ділити її з однією із сестер, бо самій сумно.
Ще в мене є брат Іван. Він завжди захистить, якщо щось не так, і завжди підтримає. А сестри, вони завжди за мене. Якщо там мені щось скучно, вони завжди розвеселять мене. А ще маленький братик Коля. Ну він такий, як сказати, він такий маленький, він ще робить багато шкоди, але все одно мені подобається з ним це робити. І шкодимо ми разом, все робимо також разом.
Шукали будинок з початку року. Головним було, щоб він знаходився у безпечному районі. Саме тому обрали той, що на правому березі.
Даний будинок було придбано за вісім мільйонів сто. А, Це триста, більше трьохсот квадратів, е, житлова пло-, житлова площа, більше ста квадратів. Тобто тут достатня кількість кімнат, яка дасть розміщенню всіх десяти дітей, які будуть навіть у майбутньому.
Ми віримо, що це не просто про житло, це про душу, це про світло, це про майбутнє, яке ви кожного ранку бачите в цих маленьких очах. Тому дякуємо, що ви в нас є. Ми дуже раді, що Запоріжжя може приймати і надавати прихисток і дітям, і таким родинам. І пишаємось вами, і будемо підтримувати стільки, скільки це буде потрібно.
Сім'я Малєєвих вже виховала дев'ятнадцять дітей. Троє з них рідні, а решта сімнадцять – прийомні. Зараз у родині п'ять вихованців. Усі вони разом з мамою та татом вірять, що будуть щасливі у новому будинку. А дванадцятирічна Фаїна зніме тут не одне блогерське відео. Надія Пилипенко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.